Вітаю, малята! Запрошую познайомитися із дорожніми знаками. Сьогодні ми з вами відправляємося до міста безпеки. А у цьому місті існують певні правила і для водіїв, і для пішоходів. А хто знає, що допомагає не заплутатися і вибрати вірну безпечну дорогу? Вірно, малята, це дорожні знаки. Вони ніби мовчазні помічники, підказують, де можна переходити дорогу, нагадують, коли потрібно зупинитися, а коли їхати далі. Вони вміють попереджати про небезпеку. Тож сьогодні ми станемо з вами справжніми дослідниками і дізнаємося більше про цих друзів дороги. А іще ми з вами вивчимо вірш «Світлофор».
Правила для всіх одні, і вивчати треба їх тобі й мені. Знаки також ти вивчай, знаки також ти вивчай, і назавжди їх тоді запам'ятай.
Подивіться, малята, нас вже чекає веселий автобус. Тож дружно всі сідаємо та у путь вирушаємо. А поки ми з вами, малята, їдемо, давайте подивимось у віконечко. Скажіть, дітки, що ми бачимо зліва? Правильно, дорожні знаки. А скільки дорожніх знаків ви побачили? Розумнички, 4. А якої вони форми? Так, 2 трикутної, 1 квадратної і 1 круглої. Молодці. А скажіть, що ж ви побачили, малята, справа? Згодна, різні автомобілі. А скільки автомобілів ви побачили? Правильно, 3. Молодці. Ось ми і опинились в країні дорожніх знаків. Погляньте, яка це чудова країна. Але ж де її мешканці? Зараз спробуємо відгадати, хто тут мешкає. Але спочатку послухайте цікаву історію. В одному прекрасному старому місті зустрілися на перехресті 3 вогники – червоний, жовтий і зелений. І зав'язалась між ними суперечка про те, який з вогників найважливіший.
Я червоний найважливіший, колір вогню і пожежі. Як мене побачать люди, знають, що попереду тривога, небезпека. Ні, я жовтий колір важливіший. Мій колір – колір сонця, а воно може бути і другом, і ворогом. Тому я попереджаю, будь обережний, увага, не поспішай.
Друзі-вогники, годі сперечатися. Це я найважливіший колір. Колір трави, лісу, листя. Я нагадую всім про безпеку і спокій.
Так і продовжувався б на перехресті міста спір заповітних вогників, якби не втрутився наш герой. У нього були три оки, але вони не мали кольору. Ось що він сказав.
Друзі, не треба сперечатися. Кожен з вас дуже яскравий колір, і кожен дуже важливий. Давайте дружити. Ми завжди будемо разом допомагати всім людям на вулицях міста.
Заповітні вогники дуже зраділи, і з тих пір на перехрестях великих міст керують машинами і пішоходами друзі-вогники і наш герой світлофор. Ви зрозуміли, малята, для чого на вулицях потрібен світлофор? Так, він допомагає людям і машинам влаштовувати порядок на дорогах, щоб не було аварій, щоб всі рухались правильно. Запам'ятайте, він має три кольори. Червоний значить небезпека, жовтий – зачекай, а зелений – можна йти і не трапиться біди. А ще у світлофора є помічники. А ось і вони.
Ми дорожні знаки. Нас потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить, і дорослим, і малим знати знаки треба всім.
Знак «Пішохідний перехід».
Машини зупинили хід. Тут крокує пішохід.
Знак «Доріжка для пішоходів».
Тут по праву йдуть малята, жваві хлопчики, дівчата.
Слідуючий знак «Рух пішоходу заборонено».
І у будь-яку погоду тут не ходять пішоходи.
Знак «Доріжка для велосипедів».
Їду на коні двоногому спеціальною дорогою.
А це знак «Рух на велосипеді заборонено».
Тут мій кінь не побіжить, заборони знак стоїть.
Розумнички малята, всі дорожні знаки повторили. Дякуємо вам, мешканці країни дорожніх знаків, за допомогу. Ой, подивіться, малята, а це що, як ви гадаєте? Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Розумнички, це зебра. По ній можна переходити вулицю. А якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинитись і наліво подивитись. Бачиш, транспорту немає. До середини рушаєм. Є тут лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись і направо подивись. Всі машини пропусти, після цього можеш йти.
Тож, малята, переходячи вулицю, треба бути уважними. Не забувайте, малята, що дорогою рухаються машини. До речі, давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. А тепер у зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розумнички. Дякуємо усім мешканцям країни дорожніх знаків. Всі правила ми запам'ятали і будемо їх виконувати. До нових зустрічей!
Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш та закріпити знання про світлофор та його кольори. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Коли цей попереджає, що машина під'їжджає, жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруги контролювати. А тепер давай з тобою повторимо ще раз. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати. Вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись. І навколо подивись. Жовте око кліпни лиш. Будь уважним, оглянись.
Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але тут не забувати все навкруги контролювати. А тепер давай повторимо віршик разом. Я починаю, а ти продовжуєш. Світлофор служить людям. Кольори лиш треба вірно кнопки, як червоний і навколо жовте око. Будь уважним. Як зелений, переходь по, але тут все навкруги. Молодець. А тепер повтори самостійно. Будь уважним на дорозі. Світлофор ваш друг.
Молодці, малята! Сьогодні ми з вами подорожували вулицями міста. Ви дізнались багато цікавого про дорожні знаки, адже дорожні знаки є справжніми помічниками і друзями. Тож сподіваюсь, що отримані знання вам знадобляться під час прогулянок.